Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Пане Ігорю, я хочу розпочати з відео і хочу, щоб ми, тому що я отримала сьогодні це відео в соціальних мережах, в особисті повідомлення. Ну і я думаю, що ви теж його бачили. Це звернення від Повітряних сил України. Давайте я пропоную заслухати відео і поговорити про нього.
Увага, увага! Прошу розголосу. Доброго дня! Термінове звернення. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах міг двадцять дев'ять. З дві тисячі чотирнадцятого року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові виліти в найскладніших умовах, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та відновлення льотного вишкілу для випускників ХНУПС. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Края, Смерека та іншими. І кожен з нас свято вірить у свою місію та вірність батьківщині. Однак сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основну основу нашої авіації.
Ну і за словами борттехніка, однієї з бригад тактичної авіації вже перевели двісті п'ятдесят осіб, зараз планують ще двісті вісімнадцять, що фактично залишить підрозділ без техніків. Такі дії значно погіршать ефективність виявлення ракет і дронів. Військовослужбовці, льотчики та їхні родини масово зараз повідомляють про це і записують звернення в соціальних мережах. Рішення командування пояснюють дефіцитом піхотинців на лінії бойового зіткнення, однак значна частина втрат спричинена кризою управління в армії. Командири уникають відповідальності за надмірні втрати, бригади розпорошують. І, пане Ігорю, у зв'язку з чим у мене до вас питання. Тобто, з одного боку, нам постійно говорять з Європи про те, що нам потрібно знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти. Президент каже, питання, знову ж таки, дайте нам техніку на лінії зіткнення, тому що цим бригадам потрібна зброя. Ми не воюємо людьми, ми воюємо технікою. З іншої сторони, ми бачимо відповідні звернення. На ваш е, розраховую коментар, що це, як цьому протидіяти і чи є цьому логічне пояснення?
Проблема ця, коли почали забирати з інших видів збройних сил і приводити сухопутні війська, особливо в піхоту, особовий склад, вона не нова і, на жаль, цим займається вже десь рік, в тому числі і з такого виду збройних сил, як повітряні сили, де складна колективна техніка, де потрібна освіта, скажімо, і навчання, ну, роки, інженерний склад, пілоти готуються дуже довго.
Ті, які в нас перенавчалися на еф шістнадцять чи на Міраж, це фактично вже ті, які вміли літати, а взагалі деякі з них мали досвід бойовий і так далі. Тому це прискорювалося, а взагалі так. Тобто для того, щоб стрілка підготувати, у нас готується там два-три місяці, в залежності від бригади, як там ставляться питання, в які центри і таке інше. Тобто це не нова бригада, чи це не нове явище, в якому таким чином складаються ці питання. Зрозуміло, що не забирають пілотів, не забирають інженерний склад і торкається частини, мабуть, технічного складу, тому що в першу чергу переводили підрозділи, які з охорони структур повітряних сил. Але по-любому, ну, стосується чих і інших фахівців, я думаю, цей виступав військовослужбовців, про це говорив, це ненормальне явище, але чому це відбувається? А тому що критичний стан по людям на фронті, і він існує фактично чуть не з самого початку війни, ну останні два роки, так це точно. Ми ж бачимо багато свідчень з фронту, коли виступають, говорять, яка укомплектованість і питання зброї, дійсно, зброї, техніки, боєприпасів – це окремий напрям, а питання є і окремо, яке не вирішується три роки, це проведення мобілізації, за рахунок чого набрати людей, які б поповнені ряди бригад, які на лінії зіткнення, а також формувати бригади резервні, які би забезпечили ту стійкість, яку треба добитися. І президент говорить про те, що за січень місяць цього якби доб'ються Сили оборони України. Дуже хотілося б, щоб все це відбулося. Хоча я розумію, наприклад, що по об'єктивним підходам, законам ведення війни, для того, щоб це відбулося, треба вирішити питання озброєння техніки, боєприпасів. І друге, домашнє наше завдання до держави пов'язане з тим, щоб провести мобілізацію. І ще на початку двадцять третього року це формулював на той час головнокомандуючий генерал Залужний. Пізніше, значить, потреба в це якби намагався вирішити головнокомандуючий генерал Сирський. Але оскільки не виконуються потреби, не забезпечуються потреби Сил оборони України по особовому складу, то генерал Сирський вимушений таким чином себе поводити. Вирішення цього питання полягає у тому, що не треба переводити з одного в іншого, а треба призивати людей, навчати їх і вирішувати це питання. У нас мобілізаційний ресурс п'ять мільйонів. Якщо відкинути там хворих, родинні обставини, все решта, ну півтора-два, хай буде півтора. Но їх немає.
Тобто там на початку, після того, як був прийнятий закон мобілізацію, набирали по тридцять тисяч, а потім стало все менше, і по-любому це питання не вирішується. Не відбувається ротація наших бригад, які виснажені на війні, ту, яку розглядали наші парламентарії, закон чотири аж місяця. А принципово для того, щоб здійснити демобілізацію, яку зараз там вимучують, і чи здійснювати ротацію, потрібно набрати. Якщо не бачать можливості за рахунок зниження, то, значить, набрати з двадцяти п'яти до шістдесяти років є суттєвий ресурс, тобто цей закон, по крайній мірі, виявив і скільки у нас якого ресурсу по рокам є. І тому вихід саме такий, причому це робити, не відкладаючи, треба дуже швидко. Іншого ніхто нічого там не придумає.
Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомляє, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки у піхотні підрозділи, переводити не планують і не планується. Натомість повітряні сили зе ес України навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу. Разом з тим окремі категорії особового складу повітряних сил і інших видів і родів Збройних сил України після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська та інша. Ситуація на фронті непроста, на багатьох ділянках бракує піхотинців. А, така відповідь була від Генштабу. Ну і я запитаю вас, пане Ігорю, знову ж таки, я не пам'ятаю, скільки триває ця історія, але ми хотіли якось з призову перейти на рекрутинг. І я так розумію, що питання рекрутингу себе не виправдало до кінця, чи ми не змогли це втілити в життя?
Тому що для рекрутингу, ну, їм треба займатися і далі, але, але швидко це питання не вирішиться. Умови змінювати треба потужності економічні, фінансові у нас не ті. І тому тут шлях той, про який ми з вами вже обговорювали, повинна бути рекрутна система потребу цю не задовольнить. І тому треба пам'ятати, що держава це е, до нас була сто тисяч років, скільки б не було, це інструмент примуса е, всіх в інтересах більшості. Якщо це така, то це демократична держава, чи всіх в інтересах однієї людини, то це автократична держава. Так чи інакше, є об'єктивні вимоги підготовки до ведення війни, і вони приводять до того, вимагають того, щоб з початку такої широкомасштабної війни здійснена була повноцінна Мобілізація, яка досі у нас не відбувається, набрати відповідного чину людей і виконувати завдання. У нас за два роки середній вік військовослужбовця, значить, піднявся з сорока двох до сорока трьох років. Ну і тепер порівняти двадцять п'ять, який повинен бути в піхоті, в штурмовій піхоті особливо, і сорок три, які, тобто заздалегідь зрозуміло, що нормально виконувати просто по фізіологічним спроможностям людини це якісно неможливо. І тому ноу-хау українське ми не придумаємо. Треба зробити такого роду вимоги. Це не популярно, а іншого ніхто нічого не видумає. І тоді не буде таких звернень, про які йдеться, тобто перекидувати з інших видів чи родів військ.
Пане Ігорю, тут знову ж таки, повертаючись до цього зниження призовного віку до вісімнадцяти років, президент сьогодні сказав, що зниження мобілізаційного віку неможливо без забезпечення армії технікою. Я не буду казати дуже чітку цифру, тому що це небезпечно, але у нас понад сто бригад на полі бою, кожна з них щодня потребує укомплектованості і техніки. Минулого разу президент казав, що це нечесно по відношенню до України, коли ця риторика лунала на території США. На вашу думку, мобілізаційний вік знижувати потрібно чи не потрібно, і чи йдеться про вісімнадцять, чи йдеться там про двадцять, двадцять один?
Я вже з вами обговорив і говорив, що от закон там дав інструментарій обліку, і тому ми не знаємо з вами, а керівництво воєнно-політичне знає кількість людей, можливості наші в обліку з вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо вони хочуть знижувати менше двадцяти п'яти, значить треба було вирішити з інших, з двадцяти шести і далі. Це не вдалося. Значить, треба приймати інші рішення, хай приймають. Але так чи інакше, говорити про те, що якщо не буде зброї, то, значить, недоцільно, це не е, конструктивний підхід, тому що хоча б для того, щоб проводити ротацію, скажуть, що от виходить бригада, у неї зброя є, а та, яка заходить, немає. Значить, треба брати, йти на інше непопулярне рішення, зброю бригади, у якій є, передавати той, яка в повному обсязі заходить. Але ж це робота, дуже важка робота. Тобто передавати з одної частини озброєння іншої, значить, укомплектованості, але це ротація, та, яка теж не була забезпечена. Не говорячи про те, що в таких цілих, в таких умовах провести демобілізацію, це підхід злочинний, підкреслюю, і це означає те, що ми програємо, програємо державу.
Програємо за захист нашого народу, якщо на це підемо. Тому це не робиться. І щоб здійснити демобілізацію і здійснити ротацію, треба набрати людей, підготувати і, значить, оцей, налагодити цей процес. Нічого іншого ніхто не придумає.
Тоді ще одне питання маю до вас стосовно військового Шенгену, тому що ЄС схвалив включення Швейцарії до цього військового Шенгену. Європейський Союз висловився за запрошення Швейцарії до програми, яка передбачає оперативне перекидання військ територію Європи без затримок на кордонах. Так званий військовий Шенген. Розроблявся він ще у дві тисячі сімнадцятому році, про нього ніхто не згадував до повномасштабного вторгнення Росії з Україною, в Україну, відповідно, і тоді вже почали знову про це говорити. Керівник об'єднаного командування з тилу та логістики НАТО згадував, що зайва бюрократія заважає переміщенню військ країнами Європи. У разі військового конфлікту з Росією призведе до дезорганізації та уповільнення поставок продовольства та озброєнь, а також перекидання військ. Ну і Швейцарія подала заявку на участь у цьому військовому Шенгені у вересні двадцять четвертого року. Ми говоримо про те, що ніякої іншої перспективи, ніякої альтернативи НАТО немає. Ми говоримо про те, що нам необхідне НАТО для того, щоб захистити нас від Росії. А тут з'являється військовий Шенген. А, знову таки, що це за конструкція? Чи може вона нам допомогти? Чи є у нас перспектива включення до цього військового Шенгену? І е, про яку допомогу йдеться? Це виключно там серед країн НАТО воно працює? Чи можуть бути включені і інші е, до...
Відповідаю. Значить, ця проблема теж давня. Про неї знали вісімнадцятого, а навіть раніше. Її виявляли під час проведення навчань натовських, а вона полягає у тому, що оскільки зрозуміло, що ворог у них теж знаходиться зі Сходу, то треба буде в західній частині Європи відповідні війська, озброєння, техніки, боєприпаси, все, що необхідно для ведення бойових дій, перекидувати на схід. Причому робити це дуже швидко, тому що на початку війни, навіть нашого етапу, цього широкомасштабне конвенційне озброєння, тобто не ядерне, у Росії однієї було більше, ніж у всіх взятих вміст спільно країн Європи. Якщо туди підключалась Америка, там, ну, Канада, то ситуація змінювалась. А на поточний час це виглядало таким чином. Тобто Європа відпочивала в такому підході, не витрачала на безпеку і оборону коштів, і ми бачимо, яким чином три роки ми їм дали, щоб змінили цю ситуацію, і те вони тільки почали це до цього відноситися і це здійснювати. Так от, для того, щоб перебрасувати, навчання, які проводились, показували, що значить, озброєння техніка одної держави Тобто, умовно кажучи, Іспанії, проходять на ту же Швейцарію, ну і по ходу, по, по шляху, і в кожній країні діє законодавство, яке вимагає відповідних документів, часу і так далі. В цих умовах, поки вони погодять, поки вони пересунуть, війська Російської Федерації можуть зайти дуже глибоко на захід. З воєнної точки зору це виглядає таким чином. Тепер уже після, значить, двадцять другого року в цьому і практично переконались, яким чином це працює. І тому піднімають питання по всім країнам, ну, по країнам НАТО прийняли, і тепер працюють, навчання проводять, щоб це швидко робити. Це ж треба ще з Америки буде перекидати війська авіаційним шляхом, ем, через океан і таке інше. Це, на все це час. А час у війні, ми теж переконались ще раз, це теорія є і практика показала, що це стратегічний фактор. І поки будуть узгоджувати і, ну, дуже багато чого, як вони гальмували по алгоритму Саллівана, значить, контрольована ескалація, то ми за рахунок цього багато що втрачали. Ми втрачали, наприклад, це угрупування, яке відкрили тридцять тисяч, яке вільно, спокійно, і війська, і важку техніку, все було переправлено через Дніпро, тому що американців Путін запугав застосуванням зброї. А потім всі ці війська через два тижні на Харківщині були повністю застосовані, і це серйозний потенціал, і були втрати, тобто ми платили життями наших військових. І ситуація на фронті із-за того, що гальмували по багатьом питанням окремо наші союзники, в першу чергу американці.
Пане Ігорю, дякую вам за роз'яснення, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам за спільну роботу.
І до наступної зустрічі, кажу, в нашому спільному ефірі.
Добре.
Військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами на зв'язку цієї години.